Після смерті мами я забрала свого батька до себе. Не хотіла я, щоб він лишався сам в порожньому будинку. Горював він за нею дуже, та й старий вже був. Сам не приготувати, не поїсти вже не міг. Та й що казати, я просто не хотіла, щоб він залишався там сам. А він і сам був радий, що я йому запропонувала переїхати до нас з чоловіком. Але попросився жити не в одному будинку з нами, а поруч, у гостьовому. Нібито йому так буде краще. І поряд, і начебто як і сам собі хазяїн, і нікому не набридає. Я була не проти, аби батькові було комфортно. Так ми жили декілька років. Іноді, коли мій тато не спав вдень і гарно себе почував, ми виходили у садок, сідали на лавочку і довгенько розмовляли. Вспоминали маму, моє дитинство, внуків вже й правнуків, та ще багато чого з життя. Мені подобалось гомоніти з татком. Незважаючи на його вік майже дев'яносто років, в нього була гарна пам'ять та чіткий розум. Татко дуже любив котів і собак. У нього їх було багато ще коли вони жили з мамою. Тож, коли він став жити в нас, до нього перекочував наш хатній кіт і дві вуличні собачки. Я частенько чула, як він з ними розмовляє в себе в будиночку. І коли приходила, то трохи його сварила за те, що він їх підгодовував зі своєї тарілки. Але він мені казав: «Не серця, Алочка, ну ти подивися на них, вони ж голодні». А ці хвостаті друзяки його підтримували і терлися йому об ноги. Татка це тішило, тому я сердилась скоріше для годиця, ніж серйозно. Хоча, може, то була така наша гра, татка хвостиків і мене. Сталося це якось несподівано. Я прийшла зранку до тата, принесла йому сніданок. Він сидів на диванчику з сумним задумливим поглядом. «Тато, що сталося? Щось болить?» «Та ні, то справа в іншому. Валя до мене приходила». «Як приходила?» Від несподіваності я присіла на стілець. «Тато, тобі наснилося. Ти сумуєш за мамою, от вона тобі й наснилась». «Та ні, дитина, я не спав. Ти ж знаєш, я вночі не сплю. Лежав, читав газету. Години дві ночі було. Починав куняти. Аж тут відчинилися двері й зайшла Валя. Віриш, я сам злякався. Тато, та що ж ти таке кажеш? Мами вже два роки як немає. В мене на очі накотилися сльози і в грудях защеміло. Я дивилася на тата. Старенький, сумний, стомлений, він, потупивши погляд, дивився собі на долоні. За мною вона приходила, така, як я її помню востаннє. Я тихенько сиділа поряд з татом.
У мене було майже фізичне відчуття болю в грудях. Я дуже сумувала за мамою весь цей час, коли її не стало. Іноді я плакала. Мені так її не вистачало. Тато підняв на мене свої вицвівші та впалі очі, і я в них побачила сльози. Питала мене Валя, як я без неї. А я дитино відповів, що стомився. І він знову опустив голову. Я справді стомився. Та й ви теж. Від мене самі клопоти. Тато, ну навіщо ти таке кажеш? Ти мене засмучуєш, які клопоти? Я ще трішки посиділа та й пішла. Трохи згодом чоловік розповідав, що проходив повз будиночок і чув, як тато з кимсь говорив. А коли зайшов, то нікого не було, окрім тата, який сидів і тримав в руках газету. А як спитав, з ким говорив, то той відповів, що сам до себе. Пройшло декілька місяців. Я якось зайшла до тата, як зазвичай, увечері провідати, поспілкуватись, вечерю принесла. Я саме перебирала деякі речі на прання та спитала: «Тато, що ти хочеш на сніданок?» «Алла, дитина, не принось мені завтра нічого. Я чайку поп'ю та й все. Не хочу я, доню, їсти, зовсім не хочу. Я й обід не їв». Валя була в мене. Казала, що скоро разом обідати будемо. Чесно кажучи, я того дня була зовсім без настрою. Ще й цілий день тиск високий був. Тому я мимохідь відповіла татові, щоб не придумував всякого, а повечеряв. Обняла його та й пішла. То була наша остання розмова. Зранку, коли я зайшла до тата, то він мене вже не зустрічав. Помер уві сні. На той момент я лише пригадала останні його слова, що вони будуть обідати з мамою разом. Люблю тебе, тато.